Розкажіть коротко про себе.
Мене звати Ліза Масловська, мені 19 років.
Мене звати Юлія, мені 37 років.
Я вчитель початкових класів.
Мені 19 років. Я навчаюся в КПІ.
Сама я з міста Алчевськ Луганської області.
Жила я в місті Краматорськ.
Із міста Берислав, Херсонська область.
Я з Енергодару.
На початок війни я жив в Скадовську Херсонської області. Я прожив там 2 місяці в окупації разом з сім'єю.
І я поїхала, тому що прилетіло вже в будинок.
Ми поїхали того, що російський прапор піднявся типу над Скадовськом.
Діти, яких я навчала, колеги, односельці. Це все лишилося в минулому.
Взагалі, типу, перше враження прям вау.
Поки що складно, бо дуже багато чого нового.
Ти вже розумієш, що ти одразу вливаєшся в потік.
Мозок намагається якось
працювати,
зобразити,
аналізувати.
Якось так все навалилося і все таке нове.
І коли тобі треба згенерувати щось, то мозок не дуже піддається.
З відео я взагалі ніколи не працювала. Чесно кажучи, я думала,
дуже важко виходить, бо інтенсив стажування дуже високий.
Де я і де відео. <laughs> Це щось з різних планет.
Я ніколи не думала, що я в такій сфері буду крутитися.
Ці фотошопи, це все, тому що це для мене, ну, далеко.
Яка ця аудиторія, як до неї достукатись?
А, рев'ю, ну добре.
Чорно-білий скетч і все.
Пробувала я так собі міняла, так собі міняла. Я розчарувалася взагалі геть у всьому, що я робила.
Я хотіла б спробувати податись в якусь креативну агенцію на стратегиню.
Коли я пішла на цей проєкт, то моя подружка, вона мені сказала фразу, що я повинна за всіх нас, хто, ну, в такому віці, відстояти, <laughs> ну, нашу честь в тому плані, що ми теж що-то можемо.
Я би точно хотіла продовжувати свою діяльність в креативних агенціях.
І я ж, типу, відчув, що я прям щось можу.
Юля, вітаю і дуже раді.
A few moments later.